В суботу з Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного прискорено випустили більше двохсот молодих офіцерів та молодших командирів достроково на три місяці. Все через ситуацію на Сході, оскільки там вкрай потрібні кваліфіковані військові. На присягу до випускників приїхав сам міністр оборони Степан Полторак.
Не всі вони поїдуть в зону проведення антитерористичної операції, але ті, хто по розподілу попав в частини, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції, вони, звичайно, поїдуть разом зі своїми підрозділами. Зразу молодого офіцера недосвідченого, тим більше, що він достроковий відпуск, випуск проходить, зразу в зону проведення антитерористичної операції їх ніхто відправляти не буде. Тільки після проведення певного до підготовки і до навчання разом зі своїми підрозділами.
Після п'яти років навчання серед випускників майбутні командири механізованих та танкових підрозділів, офіцери-артилеристи, ракетники та військові інженери.
Час дуже швидко пролетів. Дуже. Здається, що тільки прийняв присягу, а вже я випускаюся офіцером. Ну, думаю, в подальшому все буде добре і ми захистимо Україну.
Емоції і радості, і водночас смутку, смутку, що в такий, що в такий час випускаються, коли треба, такі молоді, вони ще ці діти, хай Бог їм помагає, хай Матінка Небесна візьме їх під свій захист.
Угору летять монети, на щастя. Курсанти ж молодших курсів своєрідним ритуалом вітають випускників. Такий прискорений випуск офіцерів зараз відбувається по всій Україні. Ірина Кононець, про тиждень.